Що? Обіцяв будинок кіно після вражень. Зараз розкажеш тій людині, до речі, та людина не знає, це буде абсолютна імпровізація, побачите. Приїхала на якомусь джипчику, джип. Джип, да?
Ренегат.
Ренегат, джип Ренегат. А це сидить Геннадій.
Геннадій Ренегат.
<laughs> Генчик, а ти знаєш, саме прикольне, я тобі скажу такий парадокс, ти ж пам'ятаєш, що і по програмах своїх попередніх.
Тобі камеру треба, здається, протерти.
Ні-ні-ні, ні, це засвідчую.
Ні-ні-ні.
Дивися, саме прикол в тому, що я постійно наоборот, я в такій формі, як ти, а мої, мої співрозмовники завжди ті в цивільному, а тут типу ми навпаки.
Ага. Тобі допомогти?
Ні, так я ж пристібаюся, дивлюся, ти, ти походу, незаконнослухняний.
А я незаконно слухняний, бо це машина дружини, і вона чомусь не любить це робити. Ми з нею сваримося. Отак.
Ага, хорошо, відмазався.
Угу. <laughs> Це чиста правда.
Відма...
На відміну від твого екрану телефону.
Хорошо, перше питання. <laughs> Так слухай, ну яке, дивися, я навіть оп-оп-оп-оп, дивися, я навіть отак от почухав.
Спокійно, спокійно, давай десь.
О, і що?
І щось краще мені стало.
Да, ну ладно. <laughs> Бачите, чуваки, абсолютно імпровізація. Ген, перше питання, з яке я завжди задаю абсолютно стандартне, щоб я не боявся з тобою їздити, ти давно з кермом?
Ні, давай перше питання я тобі поставлю, щоб ми розуміли, куди нам їхати.
Куди завгодно.
Прекрасно все.
Я тебе просто інспектую, як ти поводиш себе за кермом.
Угу.
От куди тобі з голову бренділо, давай, давай в загублений світ.
Прекрасно. О, тихо, тихо, звідти ще виїхати треба. Заїхати то можна, а виїхати проблематично.
<laughs> Ну от давай щось таке зробимо.
<laughs> А, скільки я за кермом?
Так що, ти давно за кермом?
Я за кермом довше на двох колесах, ніж на чотирьох, я тобі скажу так. З двотисячного року я за, на двох колесах, з дві тисячі четвертого на чотирьох.
Ти мотоцикліст, по-перше, да, виходить?
Угу. І, і мені оце на, і оце на машинці я найбільш, напевно, законослухняний водій, бо я ніколи не порушую швидкість, я така амьоба, я такий удав, який нажрався і хоче спати.
Угу. Байкер. Вальяжний.
Та-да-да, вообще. І що б це не було? Що це Мазераті, на якому я не їздив? Що це Ланос, на якому я не їздив?
Це величезний секрет.
От. Да-да-да-да-да-да. Синку, і ти вареники їсти. На якій би машині я не їхав, все одно я, я... можливо, це когось дратує там десь ззаду, да? Але мені по барабану. Бо гасати на машині в мене бажання, ну взагалі, ти коли сідаєш за будь-який там ве дванадцять, ве що там, або рядний там двигун, тобі немає значення.
Угу.
Ти їдеш з точки А в точку Б, а що це ми... Ага, добре.
Я не знаю, нікому скажу.
Да, добре, добре, добре. З точки А в точку Б ти переїжджаєш просто собі на розслабончики, а от коли ти сідаєш на моцик, о...
Угу. А на спорт любиш чи чопери?
все люблю, все люблю, абсолютно все люблю, на всьому катаюся, да.
Абсолютно двохколісне, що було, да?
У мене був і мотоцикл, який їде триста двадцять кілометрів на годину, це Хаябуса Сузуки.
Це що? Ай-яй-яй, ну конечно.
Ти на нього...
По, по Бориспольському впираєшся в жопку Лоренцера, який дум-, їде двісті п'ятдесят в крайньому лівому і думає, що швидше ж не буває. А ти йому ззаду блимав далеко вже, здалека. І коли ти вже впираєшся, завантажуючи переднє колесо, отак от, знаєш, йому в жопку, ти йому вже тоді пік, і воно відчувається, як людина сидить за кермом, як вона <laughs> рух, рух, ні, рух, рух, мама, пік, що, о, ззаду хтось її, о, тоді вже впирав.
Ага. Це нервує. Або що це було таке, да.
Да. Але найбільше мені подобаються а, ці, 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 як вони, мотоцикли класу такі, знаєш, там турист, на якому можна їхати далеко, по поганій дорозі, хорошій, не розбираючи.
Угу.
Дякую за це.
Кайфувати так, да?
Да. От, бо ми коли з дружиною їдемо на, на цих туристах, це пряма посадка, анатомічна, в тебе нічого ніде не затікає.
Угу, угу, угу.
Ми їдемо за кордон е, і встаємо тільки коли треба заправитися. А так, ці триста-чотириста кілометрів від заправки до заправки, ти їдеш, милуєшся. Звичайно, якщо є водоспадик, то фоточку треба ж зробити, отак от телефон потримати.
Угу, угу. Шлейфів зроби, да.
Да. Але ти встаєш, наприклад, жопка в тебе затерпла, ти встаєш, а дружина тобі там відпрацювала бокові прямі якісь там, знаєш. От, вона встає потім ззаду, тримається тобі за плечі, робить собі зарядочку.
Угу, угу.
Клас, те, що треба.
Слухай, ну то, що ти не злісний порушник, я вже типу, навіть питання не буду тобі задавати, ти вже відповів. Але скажи, от тобі твоя публічність, відомість, вона допомагала якось, коли тебе зупиняли працівники поліції?
Ти знаєш, так, я цим не користуюся.
А, а, або, або бо ти там, знаєш, от я навіть собі просто уявляю таку дуже хохмочну ситуацію, якщо ти байкер їдеш в шоломі, тебе зупинили, потім знімаєш, йо-моє, так це ж оце ж, оце ж ви. Ну, типу, да, як тобі зараз машуть.
Да, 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 да. Е, по-перше, щоб зняти шолом, то треба ж його одягти.
Впізнають тебе дуже часто. Угу. А ти не їздиш в шоломі?
Ну, це я тобі розказав такий секретик.
Ага, все, я зрозумів.
Якщо, якщо, да, якщо ти їдеш далеко кудись і знаєш, що будуть складні погодні умови і так далі, то да.
Хорошо, за кермом.
А по місту, ну ні, вже якось, знаєш, це погано, звичайно.
Ну, впізнають тоді за кермом, там будь, хорошо, на мотоциклі ти будь, будь на, на машині, впізнають?
Та, пізнай...
От, і от я зараз побачу, пізнають. А комічні ситуації якісь були, згадаєш? Щось було таке?
Ти знаєш, навряд чи згадаю, але загалом так, коли зупиняє представник, працівник поліції, ти, я ніколи не бикую, я ніколи не розповідаю, що ти тут, те, те, та он, представся, камеру включив, я теж включив.
Угу.
Ні, це такі дурість взагалі. Кожну людину на кожному місці треба поважати, тим паче з такою важкою, серйозною роботою, як у них. От, і мені здається, що це моє ставлення до них, а потім ще й оцей фейс, який вони бачать, воно все спрацьовує, вони такі, о, все, питань немає, якщо там щось навіть там десь порушив, а якщо порушив, ну це ж такі бздюрочки, знаєш, то ідіть собі гуляйте. Я нещодавно, я минулу і позаминулу ніч не спав, ми були на польському кордоні і везли три реанімаційні автомобілі в лікарні, які на, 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 ну там, там, де постійно стріляють, коротше, куди прилітає в ті лікарні.
Угу. Угу, угу. Угу, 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 угу. Угу.
От, і ми забираємо ці машини, греки, які їх привезли, у них з документами отак, ой, не греки, іспанці, а ще вони іспанці, а такі, знаєш, а, зараз.
Угу.
Да, вони танцюють на, на митні, наші митники, знаєш, на них дивляться.
Емоційні ж, да.
Е, А наші водії, які приїхали, не знають ніякої англійської, нічого. І вони, знаєш, і в них теж з документами щось не так. І всім треба, коротше, допомогти.
Ага.
А, а по документах виходить так, що щонайменше одна машина не має права заїхати в Україну.
Ага.
Ну, вона заїхала в Україну.
Користуючись?
Користуючись не, не тим, що я знаю закони, я не знаю законів. Користуючись тим, що просто спілкуюся з людьми.
Да, по-людськи, будь людиною, і завжди воно допомагає, тобі скажу відверто, будь людиною.
Так. Так. От мотобат, е, до речі, ми, от я згадав історію, мотобат ми ще не проїхали, бачив, да?
Угу, угу. Да, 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 двоє стояло, та.
К, к, да, СВ стояли за Сузуки. Закрити може, щоб звук був краще.
Та як, давай, да, давай.
Бо вуличка біль-, більша.
Активність пішла і, і да.
Угу. О, відразу подяка буде. Е, їду якось на е, мопеді, е, який е, мені дав один товариш покататися.
Угу. Угу.
Я на ньому їду, це не мій мопед, у мене документів немає на нього.
Угу. Угу. Угу.
Е, це було ще давно, десь там четвертий, п'ятий, шостий, десь там роки.
Угу, угу, угу.
Е, він великий, максі-скутер такий, знаєш, комфортний, але ну, все одно, бездоковий і бездоковий. Ну, бездоковий мається на увазі, що у мене, да, документів.
Ну да, що в тебе немає е, документів для права пересування ним.
Да, керування. Е, під'їжджають менти і мотобат красиво зупиняються, ззаду один так бжик, майже перпендикулярно по діагоналі, і спереду бжик, такий, знаєш, вже ніхто нікуди не їде.
Ага. Ага, ага. Ага.
Да?
Ага.
Здрасте, здрасте, що, документ? Ой, хлопці, ну мені дали, оце я там ще пару днів докатаюся, віддав, на, на воно не моє. Здрасте, що це таке? Ні, спокійно, все, починаємо розбиратися. Ми з ними спокійно говоримо, я не підвищую тон, ми з ними хвилин, напевно, п'ятнадцять говорили. Потім з'явився якийсь Т-Макс, ще один максі-скутер, який повз нас промчав.
Ага, ага.
Вони віддали мені права, потисли руку, ну, мої мається на увазі, не, не техпаспорт, а мої права, потисли руку і сказали, за виключну приємність спілкування дякуємо.
Ага. Ага.
І погнали за тим Т-Максом.
<laughs> Ну, нормально розійшлася штука, да.
<laughs> Да.
Слухай, ну ти ж якраз ведучий дуже класно, до речі, програми «Загублений світ», і ми її пригадали, ну, там, пару питань назад.
О. Ага.
Слухай, ну вона ж дуже часто в тебе так граничить, можна сказати, так, прям покордонно так іде з містикою. В тебе якісь містичні штуки були, пов'язані з водінням або десь там щось, не знаєш, як пам'ятаєш, так дуже часто бувають, раз і привід якийсь там приїхав тобі на зустріч, ще щось, ну, щось містичне були, якісь такі штуки, забаганки в тебе?
Ти знаєш? Угу. Угу. Е, дивись, дивись, дивись. Зараз «Загублений світ», він, він же ж постійно робив теми, які вражають людей. Раніше вражала містика, а зараз от ніхера вже містика ніяка не вражає, вражає найбільше те, що роблять українці е, на полі бою, для того, щоб забезпечити військових і так далі.
Мгм.
І зараз «Загублений світ» говорить саме про це, бо смисл говорити про містику, коли навколо є містичні просто наші бійці. Знаєш, це було б ідіотизмом. Так що Я щасливий, що ми зараз робимо саме такий формат. От, а коли робили і говорили про містику, то так, я сам абсолютно не містичний чувак, я все це там не вірю, і якісь там історії я завжди намагаюся знайти, там, це порив вітру, це перепад вологості і так далі.
Мгм, мгм, мгм. Мгм, мгм.
Але коли переді мною сидить моя теща, яку я знаю, яка от людина від плуга, від землі, там, знаєш, і вона тобі починає розповідати історію.
Мгм. Мгм.
А, от бачиш річечка, а от там от лужочок за цією річкою. От ми якось з бабою, коли мені було десять років, ми перейшли цю річечку і пішли туди збирати траву.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ідемо по цьому лугу. Це ж до твого загубленого світу, я тобі розкажу, щоб ти знав.
Мгм.
Ідемо ми по цьому лугу, а там такі от низинки такі, метрів по десять довжиною.
Мгм, мгм.
І от в таку низинку ми спускаємося, і там бачимо людей, як з Київської Русі. Поселення, у них оці бірюлечки, якісь вісюлечки тут, оці е, сукні такі холщові, бежевого кольору. Щось вони ходять, там якесь молоко носять. Ми з бабою стоїмо, завмерли, стоїмо з розкритими ротами. Вони щось трошки походили, потім зупиняються, побачили нас, кажуть, о, ці прийшли. І потім картинка як така, як в телекі, або коли замерехтіла і зникла.
Ага. І зникла.
І ми стоїмо на тому самому місці, взагалі, як дурачки такі, знаєш. І от ти слухаєш таку історію, дивишся на цю літню жінку, якій ти не маєш права навіть не вірити, бо да, вона тобі це розповідає не для того, щоб на тобі заробити гроші, якісь там дивіденди емоційні або що.
Охереть. Не повірити.
Ні, вона просто розповідає, що в неї було в дитинстві. Ти думаєш, блін, ну напевно, все ж таки не все так просто, як тобі здається.
О, і зараз, щоб я тебе не відволікати, вже крайнє питання, яке я тобі хочу задати, бо воно народилося в мене дуже спонтанно. Ми з тобою зустрілися в будинку кіно, звідти почали зараз свій шлях. І для мене було здивування, бо ти професійно закінчував, до речі, ти ще актор і ведучий. Ну, реалізував себе більше як ведучий, да? І тут я побачив зараз кіно, короткий метр, в якому ти реально був в головної ролі.
Угу.
От чесно, я здивувався.
Ну, я радий, що я зміг тебе здивувати.
Кайфово, ти знаєш, дуже кайфово, ти реально крутий актор. Значить, не задарма пройшли твої роки, але ти реалізувався як ведучий, ну, як актор.
<laughs>
І я тобі бажаю, щоб ти все ж таки знявся в повному метрі.
Дякую тобі.
Воно має бути.
Дякую.
І в мене народилося з того питання, а як ти думаєш, зараз на часі знімати українське кіно?
Е, я думаю, що, звичайно, дуже на часі, завжди на часі. Як тільки оце москалі якийсь там свідок чи що відповідь Бучі зняли, так відразу який хай почався, о Боже, о Боже, о Боже, бо ми знаємо, що воно піде на міжнародні ринки, і ми не зможемо зупинити світову дистриб'юцію, і в світовій дистриб'юції піде це кіно.
Угу, угу.
А кіно, як сказала Фаїна Раневська, це плівок в вічність.
Угу, угу, угу.
І як ти показав в кіно, так воно і буде. Ну, в головах людей мається на увазі.
Угу, угу.
Вони будуть знати, що саме так відбувалося, а не як інакше.
Правду побачить.
Так, і е, це насправді дуже потужна зброя, це кіно.
Але треба, безумовно, знати, куди в час війни вкладати, чи в мильну оперу, чи в ржаку-ржаку, чи в глибоке, продумане, майже документальне кіно, яке потім ти будеш дивитися, як, ну, якийсь байопік, знаєш, біографічну драму.
Угу, угу, угу.
Це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно зараз. І я тішуся з того, що воно знімається. І, наприклад, цей фільм, який ти зараз дивився, він був знятий як? Режисерка взяла і продала свою машину.
Да, бо зараз грошей нема. <laughs> І це не перший випадок, який я чув.
Отак. Вона не заробить на цьому фільмі грошей. Ні, ніяк. Вона, можливо, заробить свої якісь там дивіденди статусу як режисера, плюс ще один фільм в добірку.
Амбіції, галочки собі поставив, бо вона так захотіла, що вона його реалізувала.
Та-да-да.
Це, звісно, да, блін, супер круто.
Знімати треба і знімати обов'язково треба. Це дуже, дуже потужна зброя.
А ти щось дивишся, якесь кіно зараз на часі? От зараз в цей момент, як шукаєш якийсь позитив, я не знаю. Чи...
Я нещодавно був на Черновецькому кінофестивалі.
Угу.
І там програма формувалася і до вторгнення, і після вторгнення, те, що ми дивилися.
Угу, угу.
І ти дивишся на весь той продукт, який там є, і чітко бачиш, що там сучасне, що не сучасне, бо те, що, умовно кажучи, формувалося не зараз, воно інакше, воно про інше, і всі ці теми тебе вже менше обходять.
Угу.
Бо коли ти побув в окупації, коли ти бачив і, і знаєш людей, у яких маму розстріляли сина, коли москалі просто зайшли в хату, і син їм не сподобався, малий пацан, і вони в нього випустили там піврожка і прямо на очах у мами. Коли інша мама розповідає, як її дочечок двох по двадцять років близнючок тянуть з хати в вантажну машину, щоб везти в розпалагу гвалтувати, і тільки її інфаркт, коли вона падає під цю машину з інфарктом, її рятує донечок, бо донечки хапають маму, починають її там рятувати, відкачувати, набігають люди, сусіди і так далі, і так далі. Всі ці теми, вони настільки болючі, і зараз градус напруження у суспільства, вимоги до художнього продукту дуже високі. Це має бути не просто контент.
Угу.
О Боже, в мене сьогодні поганий настрій, я щось там, там гуляю собі по місту і зніму про це фільм. Ні, це вже херня, яка абсолютно не чіпає. Можливо, дай Боже, вона нас буде чіпати років за щось тут там, коли ми будемо вже знов спокійними європейцями. А поки що ми, сука, розлючені українці.
Так. Все, народ, я не відволікаю, що він не розлютився, але в кінці я зроблю свій висновок, ви пам'ятаєте.
Гав-гав!
<laughs> Ти готовий?
Не бійся, я пристягну.
Не бої...
Хто я?
Да, не боїшся?
А, ти просто туди дивишся і питаєш, ти готовий? Я думав, ти у себе питаєш.
Так я ж не... Ні, от ти ж... От, почекай, як то...
А, це я, да? Ух ти!
Оце е, е, пальчик, а оце ти.
Прикольний пацанчик, да.
<laughs> Ну, да, прикольно, тим більше ти мене сьогодні здивував як актор. Ген, я тобі дуже дякую. Я був задоволений тебе інспектувати.
Давай праву руку потисни мені. А, а, не можеш?
Е, можу, а, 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 от, будь ласка.
А-а-а.
Слухай, бо ти, ти, ти дуже спокійний, виважений водій.
Так і я, але я тебе якось на моцку покатаю.
Після Фугота.
<laughs> Да, да,
Він мене обіцяв перший, <laughs> бо ми проганяли. Я не знаю, як то буде з селфі-паличкою, а-а-а! І так інспектувати.
да.
Але він перший, а потім тоді вже другий, бо я йому пообіцяв.
Ну, на, на інтрудері буде не так це цікаво.
Чого?
Ну, інтрудер більш спокійний мотоцикл, більш розважний такий. Ну, такий інтрудер, я кажу, у нього інтрудер, да.
Так в нього теж, в нього ж... А, ти маєш на увазі, що тебе?
Да, у нього, ні, у нього інтрудер Suzuki один і вісім.
Ну, да, тоді зрозуміло.
Це хороший дуже моцик. Ти от відчуєш кайф на, на підриві, бо цей моцик рве з місця спорти.
Угу.
Але далі йому трошки вже важче.
Вальяжний.
Да.
Ти кайфовий водій. Я тобі бажаю не гвоздя, ні жезла.
Спасибо. Будь ласка, з вас двісті гривень.
Зараз чекай, блін, ну це я б <laughs> такого не чекав, але зараз переведу на картку.
Жартую, жартую.
Тому, тому маємо з вами прощатися, ставимо лайки, вподобайки. Гена суперводій, я особисто лайк.
Скиньте, будь ласка, йому двісті гривень, щоб він мені перекинув. Дякую.